Доброго ранку, доброго дня всім. Друзі, сьогодні карась гуляє, повинен брати. Я до обіду на роботі. Після обіду спробую зняти вже гарне відео. Куплю триногу сьогодні, щоб знімати. Будемо ловити на кукурузу, на черв'я і на опариша. Якщо я думаю, якщо навіть карась брати не буде, то на кукурудзу ми повинні поймати, гарна краснопірка клює. На нашому озері Горінка, озеро двокам'яне. Прикормка роблю в кормушки. Пшоно запарюю, чесночна прикормка, ванільна прикормка. На, з чесночною прикормкою крупніший карась бере. На крючок будемо цепляти один бойл і зверху два опариша, ну, бутер, бутерброди. І так же само бойл, два черв'я, бойл і одна кукурузка. Десь після обіда приїду з роботи і в два часа вийду на озеро. Гуляє, гуляє карась, гуляє. Це добре. Після зливи вода була піднялась, тоді по дощу, по дощу трохи зранку піймав, а потім як дощ уже пролив на цілий день, вечором приїхав, карась не брав, брала тільки краснопірка. Да, гарно карась гуляє. Що може зараз попадемо, хоча б одного карпа побачимо, не видно. А карась гуляє гарно. Раз, два, три, тільки що чотири, п'ять бачив.
Да, буде сьогодні. На вулиці прохолодно зранку. Думаю, і днем не сильна жара буде, так що повинен брати. Може, сьогодні місце зміню. Наш мосток затопило. Вода піднялась. Що буду десь шукати друге місце сісти.